Вітаю всіх слухачів! Я Оксана, і сьогодні ми з моїм колегою Тарасом поговоримо про День бігу, який відзначається п'ятого червня. Тарасе, ти знав, що біг має не лише фізичні, а й культурні та історичні аспекти?
Привіт, Оксано. Так, це дійсно цікаво. Біг – це не просто спосіб пересування, а ціла культура. Наприклад, у стародавній Греції біг був важливою частиною тренувань для воїнів і спортсменів. Більше того, греки навіть мали традицію бігу в честь богів.
Справді, а що це за традиція?
Греки вірили, що здатність до швидкого бігу пов'язана з отриманням божественної сили. Цікаво, правда? А ось ще один цікавий факт. В епоху вікторіанства існувала думка, що алкоголь підвищує працездатність під час бігу.
Ого, добре, що зараз ми знаємо, що це не так. Тарасе, а ти знаєш, чому люди часто відчувають себе щасливішими після пробіжки?
Це пов'язано з ендорфінами, Оксано. Коли ми біжимо, наш організм виділяє ці гормони щастя. Вони взаємодіють з рецепторами в мозку, викликаючи відчуття радості та полегшення.
Це пояснює, чому біг часто називають природним антидепресантом. А які ще переваги для здоров'я має біг?
Ой, їх багато. Біг покращує кровообіг, зміцнює серце і судини, знижує ризик інсультів і серцевих захворювань. Крім того, він зміцнює імунітет, покращує якість сну і навіть може бути ефективнішим за деякі антидепресанти.
Вражаюче. А що ти думаєш про біг босоніж? Я чула, що це досить суперечлива тема.
Так, це дійсно викликає багато дискусій. З одного боку, природні підошви ніг можуть забезпечити кращу амортизацію під час бігу. Але з іншого, на сучасних асфальтових дорогах можна легко отримати травму. Важливо правильно тренуватися і готуватися, якщо вирішите спробувати біг босоніж.
Зрозуміло. До речі, Тарасе, ти знав, що сучасні марафони мають цікаву історію?
Та, це пов'язано з давньогрецьким героєм Фідіпідом, який пробіг сорок два кілометри, щоб передати звістку про перемогу в битві. Це стало основою для сучасних марафонів.
Дуже цікаво. А ти чув про феномен бігового кайфу?
Так, це стан, коли після тривалого бігу ви відчуваєте неймовірну енергію та здатність на більше, навіть коли ваш організм втомлений. Це досить захоплюючий досвід.
Звучить дійсно цікаво. Тарасе, як ти думаєш, чи може біг стати щоденним ритуалом для наших слухачів?
Безумовно, Оксано, біг – це чудовий спосіб почати день.
Він не тільки корисний для тіла, але й допомагає активізувати мозкову діяльність, робить нас більш продуктивними протягом дня.
А як швидко можна побачити перші результати від регулярних пробіжок?
Це залежить від багатьох факторів, але зазвичай перші позитивні зміни можна помітити вже через дві-три тижні регулярних занять. Це може бути покращення настрою, підвищення енергійності, кращий сон.
Дякую, Тарасе. Це дуже корисна інформація. На завершення нашого подкасту я б хотіла запитати наших слухачів, який стиль бігу підходить саме вам? З кросівками чи босоніж?
Чудове питання, Оксано. І пам'ятайте, дорогі слухачі, біг – це не лише спосіб підтримувати фізичну форму, але й захоплююча подорож до кращої версії себе.
Так, погоджуюся. На цьому ми завершуємо наш подкаст. Дякуємо всім за увагу. І не забувайте про День бігу п'ятого червня.